Відповідаю на найпоширеніше запитання. Ось це у нас спинка, ми будуємо, наприклад, ось горловина, а далі плечовий скос. І робимо нахил цього скосу, ось так, накреслили наше плече. А далі хочемо зробити, наприклад, плечову виточку. Так? Плечова виточка просто необхідна майже на всіх виробах. Виключенням буде одяг оверсайз. Ви будуєте цю виточку, ширина її найпоширеніша це один-півтора сантиметра, якщо дуже сутула статура, то два сантиметри. Так, таким чином ви зробили виточку. А далі дивіться, яка помилка. Це у багатьох учнів є така помилка. Далі вони цю виточку вирізають, склеюють між собою і отримують ось таке криве плече. Бачите, кут вийшов. І навіть деякі починають це зшивати. І потім чому не викладається? Тому що виточка, вона сідає на якийсь об'єм, це ж лопатка, так? Вона сідає на об'єм і її необхідно встановити зверху. Що необхідно зробити? Перед тим, як все вирізати, ви закриваєте виточку скотчем, так як я вам зараз показала, а потім знов креслите лінію плеча. Бачите, а ось ця частина, ось ця, це майстри називають, фахівці, грибочком. З закритою виточкою ця лінія просто рівна. А коли ви виточку відкриєте, ця лінія, звичайно, з грибочком.